І останню на сьогодні пісню, яка теж має безпосереднє відношення до Львова, оскільки написав її Іван Франко, котрого по праву вважають чи не найважливішим, не найвизначнішим львів'янином. Пісня називається «Товаришам із тюрми», покладена на одноіменний вірш. І сьогодні ми хочемо її присвятити Олегу Кордіяці. Це громадський активіст, львів'янин, якого буквально минулого тижня звинуватили в всіх смертних гріхах і намагаються показати для львів'ян і для всіх навколо ворогом, хоча він є одним з найближчих друзів. «Товаришам із тюрми». Розриваються звільна всі пута, що в'язали нас давнім життєм. З давніх прутів і думка розкута. Ожиємо, брати, ожиєм. Ожиємо новим і повнішим, і любов'ю огрітим життєм. Через хвилі мутні та бурливі до щасливих країн попливем. Через хвилі нещастя й неволі, мимо бур, пересудів, обмов, попливем до країни святої, де братерство і згода, любов. Наша ціль — людське щастя і воля, розум владний без віри основ. І братерство велике всесвітнє, вільна праця і вільна любов. Треба твердо нам в бою стояти, не лякати, що впав перший ряд, хоч по трупах наперед ступати, ні на крок не вертатись назад. Це ж остання війна, се до бою, чоловіцтво зі звірством встає. Все ж поборює воля неволю, царство нове на землю зійде. Треба твердо нам в бою вступати, не лякати, що впав перший ряд, хоч по трупах наперед ступати, ні на крок не вертатись назад, ні на крок не вертатись назад, ні на крок не вертатись назад. Дякуємо.